Всіх вітаю, ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. <clears throat> І так, сьогодні у нас все загадково і будемо ворожити на книзі. Давно хотіла зняти таке відео, та якось руки не доходили. А тут так настрій з'явився, тож знімаю. Але спочатку поясню, що відео буде на один варіант. Постараюсь читати максимально узагальнено, щоб це програлося у всіх, але маю сказати, що насправді, якщо майстер резонує, якщо інформація на часі, то немає значення розклад на десять варіантів чи на один. Скоріш за все, якщо ця інформація не для вас, то ви її просто не побачите, просто воно пролетить повз вас, не зустрінете відео, навіть якщо ви підписані. Не буде часу подивитись, не буде настрою подивитись і так далі, і тому подібне. І другий момент. Є така відома фраза, що розкладання працює в голові того, хто його слухає. Тобто тут дуже сильно залежить від вашого вміння перенести інформацію на себе, на свою ситуацію. Тому що, ну, люди іноді хочуть, щоб їм прям буквально розжовували конкретно, але таке, вибачте, це більше в особистих розкладах, а в загальних будьте ласкаві вміти переносити, тому що якщо я буду читати аж занадто конкретно в загальному розкладі, то ця інформація буде корисною, ну, набагато меншій кількості людей. Тому читаємо узагальнено. Буду основне брати з книги і доповнювати на картах ленорман. Ворожити будемо на п'єсах Кальдерона. Ой, як же його зараз, я вам скажу. Да, Педро, Педро Кальдерона. Люблю цю книгу, використовую її магічно, тобто це magic книга. Як не розповім, в мене свої секретики, але ця книга теж частина моїх магічних інструментів. Відкриваю рандомно, беру одну фразу, трактую її вам і доповнюю на картах. Ну, поїхали. Можете зосередитись зараз на якихось проблемних ситуаціях, які вас хвилюють, або проблемних сферах життя. Можливо, так вам буде краще зрозуміти, перенести. Ну, поїхали, давайте. Так, треба коротко сказати. Мій кузен Астольфо, досить, щоб кузена тут назвати, бо є речі, про які тільки подумки говорять. Має взяти шлюб зі мною, якщо доля благоволить в цьому нам, аби у щастю, у щасті всіх нещасть позбутись лютих. Ого, та тут щось про кохання. Так, я смутилась перший день в нього, вбачивши в грудях образок якоїсь дами. Я йому сказала гречно принести портрет. Пішов, з ним вернеться доконечно. Ти мені незручно вельми його взяти після всього. А, та мені незручно вельми його взяти після всього. Тут лишись, і як е, він прийде, забери портрет у нього. Я тобі сказала все. Ти красива і не зухвала. Що таке любов, ти знаєш. <clears throat> Виходить, яка історія, да? Дівчина має одружитись з кузеном. Оговорено вже, що вони одружаться, а він зберігає образок якоїсь дами. Але я не буду вам тут читати буквально про зради. У мене просто така тема дня виплила, коли я генерувала картинки для свого телеграм-каналу в нейромережі. Для тих, хто не знає, в мене дуже цікавий телеграм-канал. Посилання можете знайти в описі до цього відео. Я там генерую картинки, такі послання, ворожіння за допомогою штучного інтелекту, теж і по варіантах, і на один варіант. Хто не підписаний, підпишіться, якщо вам мої розклади резонують. Це працює і так, тому що інформацію читаю я, і не завжди для цього потрібний класичний інструмент, да? Такий як карти, чи руни, чи книга. Так от, я сьогодні тільки про це там викладала. Я жартома таку, такий зробила підпис на картинці, що якщо ти хочеш зрозуміти якість своїх теперішніх стосунків, то згадай попередні, минулі і пограйся в десять відмінностей, <laughs> знайди десять відмінностей. От і тут щось таке, дивіться, тут в когось а, можуть бути проблеми а, у відносинах через таке відлуння в партнера е, проблематики попередніх відносин. Тут більше до цього. Дивіться, якщо ви у відносинах, то подумайте реально, як і чим ваші теперішні відносини вам можуть псувати попередні історії у вашому житті і у житті партнера. Бо це часто буває. Наприклад, чоловіку зрадили в попередніх відносинах, і він вам не довіряє, він вас ревнує. Або ви, наприклад, з вами там не дуже гарно поводились, і ви як проєкцію перекладаєте. Да? Давайте уточнювати на картах, про що тут. Для чого ви отримали це послання? Отак, з такого питання почнемо. Для чого ви отримали зараз це послання? Зірка. Щоб не зневіритись, щоб зрозуміти, що все не так погано, що проблема, можливо, не в вас, що проблема, можливо, не така вже й страшенна, не така масштабна. Тобто ви її можете масштабувати. Тут от якось так. Але не просто так. Тут навпаки, якщо реально йдеться про стосунки, які у вас існують, то тут скоріше, щоб їх врятувати, аніж вас із них виштовхнути. Добре, а якщо стосунків нема, якщо дивиться людина і додивилась до цього моменту, в якої стосунків нема, ну, скоріш за все, то нема через, як, незавершені остаточно попередні. Ну, так буває, що людина виносить надмірно велику проблематику, да, з попередніх стосунків, і це її зупиняє йти назустріч новим. Ну, щось тут в будь-якому разі тягнеться з попередніх стосунків. Коротше, я так скажу, якою б не була проблема в вашому особистому любовному саме житті, це тягнеться з попередніх стосунків, треба закривати гештальти. Або вашому партнеру, або вам, або поставитись до партнера з розумінням, що це от його якісь незакриті гештальти, щось не до кінця пережите, прожите.
Добре, і що вам хочуть сказати про ваші стосунки наразі? Що вони міцні, що вони набагато стійкіші, аніж е, ви думаєте, аніж вам здається. Бо це е, башта. Башта в ленорман, точніше, в ленорман це скоріше вежа. Вона якраз про міць, таку міцність, стійкість. Ну і відповідно задача у вас вистояти, зберегти їх. Вибачаю, що не дуже гарна якість відео, бо просто збільшила і таке освітлення. Ну, але суть, я думаю, зрозуміла, да? Єдине, що тут може бути така проблема, коли люди не до кінця відкриваються один одному, не до кінця діляться всім, щось там замовчують, десь, десь в якихось моментах пішов, ушов в себя, вернувся не скоро, може відбуватись. Але тим не менш, вони стійкі, вони життєздатні і вони... Ой, як мені так зробити? І вони можуть вистояти. Е, добре. Давайте пораду для тих, хто в стосунках, хто в партнерстві. А, романтики додати. Тобто тут все можна вирішити через романтику, через такий флірт, через приємне якесь дозвілля, чимось партнера порадувати, щось там організувати, трохи елемент свята та легкості додати. Ну, я не знаю, це о, о, карта квіти в колоді ленорман одна, одна з таких найромантичніших карт. Якщо ви чоловік, подаруйте квіти своїй жінці. Просто квіти, це ніби дрібниця, але це дуже радує, повірте мені. Дуже підіймає настрій одразу, змінює погляд. Да? Якщо ви жінка, ну, влаштуйте якийсь романтичний вечір. Та навіть просто приділіть увагу своїй зовнішності, зовнішності, вибачте. Зробіть гарний макіяж, гарно одягніться. Зараз от тепліти буде, весна. Хоча б там зовнішнім чимось порадуйте партнера. Оце прям, це просто, але це допоможе. І тим, хто самотній, в пошуку, не в парі, в кого все складно. Яка порада буде? Ой, ну вам тут якраз радять розібратися зі своїми тарганами в голові. От зараз я переконалась, що я все вірно считала, да. Дивіться, ви можете бути не в стосунках, і у вас може, можуть бути проблеми, да, через їх пошук, саме через те, що у вас не пропрацьовані якісь баги в голові, тригери, комплекси, травми і так далі. Тут от саме в цій колоді цікаві дуже миші, тут миша в черепі, в черепі сидить. Ну, тобто в голові у людини. І, відповідно, ці миші, а вона ще через око виглядає, да, там, де око має бути в людини, у ці миші в голові заважають вам подивитись на протилежну стать, на стосунки, на все, що відбувається, якимсь більш таким вільним, вибачте, не зашореним поглядом. Я б тут радила і психотерапію, і там самостійну якусь роботу, або роботу з езотериком, да, там, ну, не знаю, банально звернутися до когось на розклад таро, да, на розклад на картах, щоб вам витягли оці комплекси, тригери, ну, що там деструктивне у вас у голові, щоб ви хоча б це усвідомили.
І навіть якщо ви, у мене є така клієнтка, тільки нещодавно розмовляла, вона каже, я вже там з вісімнадцятого року над собою працюю, а воси нині там. І е, все гірших і гірших чоловіків зустрічаю. Ну, коли я перестану таких чоловіків обирати? І, ну, на що я їй відповіла? Ну, значить, вам не підходить тут самостійна робота, бо як стоматолог не може зуби полікувати сам собі, е, так і людина з якоюсь проблематикою в голові не може бути сама собі психотера-, психотерапевтом. Значить, вам треба до фахівця якогось звертатись. Значить, не виходить самостійно, не працює ваша терапія, ваш розвиток і так далі. Тобто вам може здаватися, що у вас вже ясно, чисто в голові, але це можна побачити тільки зі сторони. Ну, принаймні, не все. Не, не з усім ви можете самостійно розібратись. Але тут одно підказує, що тут всі, от хто слухають, певна проблематика є у всіх, да? Карта гора. Ну, от якось так. На тому буду закінчувати. Як на мене, вийшло все доволі чітко, навіть дуже. Але цікаво буде, звісно ж, отримати ваш зворотний зв'язок. Не скупіться на коментарі, як вам, ну, або хоча б, ну, я розумію, тема особистого, хоча б в загальних рисах, скажіть, підійшло, не підійшло, зрезонувало, не зрезонувало, не зрезонувало, е, який відсоток користі ви поставили цьому ворожінню. І, звісно, напишіть, чи хочете ви ще, і можете запропонувати теми. От хто дослухав до цього моменту, пропонуйте свої теми, от саме для ворожіння на книзі. Із задоволенням ще поворожу, навіть думаю, що зроблю окремий плейліст. От, якось так. Сподіваюсь, буде цікаво і корисно працювати. А я вас попрошу поставити вподобайку цьому відео, якщо було цікаво. Ну і взагалі подякую вам одразу за будь-яку активність. З вами була Ганна. Залишайтесь зі мною, най прибуде з вами сила. Пока-пока.